Всім привіт! Хорошого дня! Чудової весни, друзі мої! У нас уже кінець березня двадцять третього року. І сьогодні у нас з вами екскурсія також по Кореї. І нас попросила, на прохання нашого глядача, Яніна попросила, щоб ми проїхали по Пожарського. Ми так зараз і зробимо, подивимося. Я вам покажу красоту цієї вулиці, саме провулка. Там пройшло її дитинство. І тому, як завжди, я навіть чудово знаю, мабуть, і ви всі знаєте, що таке ностальгія за дитинством. Я також, коли я також їздила е, в ті міста, де пройшла, була частинка моїх, моєї, е, мого дитинства, а саме м, дитинство пройшло спочатку, була частинка дитинства в одної бабусі, потім в іншої бабусі, так як я вам розказувала, що більше бабусі говорили. І от Яніна нас попросила подивитися е, і показати той провулок, де пройшло її дитинство. Ми всі, я не один раз їздила і, то, і в те місце до однієї бабусі, в те місце до іншої бабусі. І тому зараз ми з вами поїдемо, подивимося на чудовий провулок, де Яніна провела своє дитинство, і вона чудово пам'ятає. Але після того, як мама з татом продали будинок її бабусі дідуся, і, звичайно, їй кортить подивитися, як же все-таки е, ті місця, де вона бігала, е, можливо, і е, босоніж, тому що е, я саме найбільше згадую е, той час, коли ми ганяли босоніж е, по калюжам. Це так приємно. І насправді я теж своєму внуку купила машинку, яка по калюжам буде ганяти. От чомусь калюжі і дитинство – це насправді... Дитинство згадується, коли ми ганяємо по калюжам, коли ми бігаємо босоніж і коли е, ми бігаємо під дощем. І так, друзі, поїхали. Зараз, зараз е, ми м, переїдемо на Монтажну вулицю. І далі я хотіла вам показати, так, мабуть, треба і показати. Ну, починаємо нашу екскурсію. Поїхали, друзі.
Яніна, я е, вам, е, оскільки все-таки виконую і хочеться, щоб ви побачили, е, ну, тобто ваше прохання, так? І щоб ви побачили, згадали своє дитинство на нашій чудовій Кореї. Бажаю хорошого дня. Друзі, я всім бажаю хорошого дня, чудової весни. Весна лише розпочалася, зараз у нас березень місяць і е, іде кінець березня місяця. Тому чудової весни. І ще ми не побачимо, як е, пахнуть, як е, квітнуть вишні, е, черешні, яблуні, груші, тому що, як писав теж мій глядач, який е, теж проживав і е, дитинство, юність його пройшла в, на Кореї, він писав, що тут весною все е, дуже багато запахів. Я вам говорила, що тут дуже багато запахів не лише весною, а і восени, е, тому що восени це запах осені, коли все починають палити. А е, весною, весною чудово пахне бузок. Ось іще, іще трошечки, і е, спочатку ми чуємо весну на Кореї, коли м, співають пташки, спочатку активізуються е, горобці, потім прилітають шпаки. Ми ставимо їм шпаківню і дивимося, як вони. А потім, а потім ми дивимося, як е, починає квітнути все. Спочатку квіточки, проліски, крокуси, тюльпани, а далі підуть абрикоси. Е, ну і ми знаємо, що на абрикоси бувають і перші, е, і перші заморозки. Зараз я хочу вам показати, наскільки, куди ми їдемо. Ось туди ми їдемо, де червона така е, крапочка стоїть. Їдемо на Пожарського. Звичайно, як я вам і казала, хто не встиг, хто не встиг е, е, обрізати дерева, то вже не треба цього робити. А хто встиг, бачите, ми тільки що проїхали таку купку Купку гілочок. І дуже ці гілочки е, згодяться, тому що наспра... е, згодяться на шашлики при приготуванні шашликів. Е, дуже багато людей, е, ну, оскільки в усіх містах, у великих містах, е, люди полюбляють робити шашлики. І тому, і тому, звичайно, звичайно, вишні підходять дуже чудово на шашлики. Я зараз даю трохи назад, тому що Яночка, Яніна, Яніночка, я, можливо, не так сказала, Яніночка. А зараз я, звичайно, стою, е, стою саме той дім, мені здається, що ви і попросили. Оце він такий. Е, люди, ті, що живуть, роблять невеличкий ремонт. Видно, що робиться. Обрізають гілочки, саме, саме лежать гілки від вишні там. Коти на сонечку вигріваються і, і чухають спинку. Такий чудовий провулочок. Чудовий провулочок в тихому, чудовому місці. Так, звичайно, там, де проходить наше дитинство, ми завжди це пам'ятаємо. Е, дуже, дуже ухожені такі, е, дуже ухожені такі газончики, чудові бордюри. Одним словом, тут тихо, добре і спокійно. Друзі, дякую всім, хто зі мною. Бажаю хорошого дня.
Хто не встиг підписатися на мій канал, підписуйтеся. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую тим, хто зі мною. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую за участь в чаті, за те, що ви підтримуєте мій канал. І бажаю чудового вам дня, чудової осені. Обов'язково. Вибачте, не осені, друзі, до осені ми ще доживемо. У нас лише починається весна. Чудової весни, друзі. Позитивного настрою. Дякую за лайки, дякую за коментарі. І те, що я хотіла вам розповісти, і ще раз, це для тих, хто лише підписався. Що таке Корея і е, яка ходить легенда, а всі легенди беруться, звичайно, з життя, тобто таке й було. Е, Корея організувалася тоді, коли е, починав робити Південмаш. Південмаш будував е, і видавав квартири для своїх робітників. І е, <clears throat> це зараз вулиця Робоча. А дехто з робітників не хотів жити, як вони кажуть, в голубятнях. А вони хотіли мати е, свій, свою ділянку, не сидіти на головах один в одного. І тому вони е, почали робити самозахват, е, і таким чином організувався Корея. А чому саме назвали Корея? Було багато назв в цього жилмаси, в цього житлового містечку. Чому саме Корея? Тому, коли працівники приходили і е, е, друг другу бажали доброго здоров'я зранку чи ввечері, чи ну там же був е, е, круглодобова була робота. І, і е, коли особливо знайомилися один з одному, вони запитували, а де ти живеш? І один другому каже, так далеко, як на Кореї. Тому що е, пішки зараз, ви бачите, тут ходять е, маршрутні таксі, а раніше тут не ходили. І люди, робітники добиралися на Південмаш, адже е, все це, е, що поряд біля Південмаша, це вулиця Робоча і також Корея. Е, Воно все крутилося навколо цього великого підприємства. Де ти живеш? Та так далеко, як на Кореї. Пішки було туди далеко добратися, і з того часу і припала людям до душі оця назва Корея. Дуже чудове, квітуча місцевість. Тут навесні запахи та співи, не дивлячись на те, що ти живеш в місті, ти почуваєш себе, ти відпочиваєш від міста, ти відпочиваєш від цього шуму, гаму, крику, загазованості в кінці кінців. Місце дуже чудове, дітлахів у нас багато, і лише пригріває сонечко, як всі виходять на вуличку, більш пожилі, більш, скажімо, серйозного виду ох, люди, вони, е, я іноді навіть кажу, на, е, хтось там каже, старики, поважного віку, а я лише кажу, що е, це люди, які розумніші за нас. Так. Е, вони, звичайно, е, здоров'я у них фізичного вже немає, вони сідають і ходять, дивляться на природу, любуються, спілкуються одним словом. А дітвора, а дітвора ганяє на самокатах і також радуються, всі радуються чому? Звичайно, весні і сонцю. Є тут декілька невеликих парків, чудових, раніше, раніше, тобто їх запустили, було, було таке, що запустилося, запустили, тобто не дивилися за ними. Так, бачимо, проїжджаємо, отакі смітники. Це все, звичайно, те, що треба стукати в двері влади, тому що чомусь вони роблять вигляд, що вони цього не бачать, не дивлячись на те, що ми неодноразово їм писали, але дуже добре, коли вони починають Коли вони починають битися за владу, тобто йти до влади, хочуть йти до влади, вони починають, е, звідки починають? Звичайно, вони йдуть до людей, куди ж іще, тому що народ їх підтримає, і ми від цього лише виграємо. Тобто люди, вони чистять потроху парки, вони ставлять, вони ставлять гойдалки, звичайно, кожний пише на свою користь, тому що це він поставив. Ну, добре, нехай пишуть. Це добре. Друзі, друзі, підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався, напишіть історію свого міста. І всім бажаю хорошого дня. Хтось пішов в депутати, можливо, а можливо і ні. А людям все-таки залишилося. Залишились гойдалки. Ну, звичайно, люди стають розумнішими і дивляться, якщо він працює завжди для міста, тоді його підтримають. Друзі, ми поїхали далі. Хто не встиг підписатись, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, задавайте питання, пишіть, розповідайте свої історії. Будемо спілкуватися. Бажаю вам хорошого дня.